Щойно народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність» на засіданні Верховної Ради. Нагадую, там розглядають законопроект про мобілізацію у другому читанні. І в нашій студії, нагадую, Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Ми, власне, про законопроект про мобілізацію говоримо. І от почули, та Софія Федина якраз, до речі, наголосила на тому, що представляти цей законопроект мав би Верховний головнокомандувач, в чиїй безпосередній відповідальності є питання мобілізації. Його немає в залі. І, до речі, зал, от ви звернули, ви звернули увагу на те, що зал взагалі не є повний.
Так як саме у нас немає верховного головнокомандувача.
Там якісь прапорці стирчать і більше нічого.
Та який повний?
А, і, ну, окрім того, депутати намагалися викликати до сесійної зали прем'єра Шмигаля і міністра оборони Умєрова, але проголосували тільки за це опозиційні фракції, провалили, іншими словами, цей виклик. Отож, виходить так, що цей законопроект навіть уряд не представляє у Верховній Раді. Як це?
Ну, як мінімум, це порушення, так, як мінімум, це порушення регламенту.
Надважливий законопроект, який стосується національної безпеки.
Якщо не помиляюсь, згідно, згідно чинного законодавства, регламент – це закон. Якщо законопроект урядовий, то профільний міністр має представляти, подавати і представляти цей закон в Верховній Раді. Ну, і знов зараз ти мені скажеш, не можна, бо у нас, ну, не можна.
Ні, не можна.
А як все це коментувати?
Відкриваємо словник синонімів української мови і шукаємо відповідники цензурні.
Одне суцільне пі-пі-пі на адресу всієї цієї ганьбиської публіки. І знов-таки повертаючись до цієї теми, ми трошки, трошки, трошки торкнулися питання соціальної справедливості. Немає зараз в суспільстві а, позитивного вирішення цього питання. Перше. Друге. Немає зараз навіть, я б сказав, ну, політичної волі сто відсотків немає досягти цього питання соціальної справедливості. Про що йде мова? Не тільки про розмір виплат військовослужбовцям, далеко не тільки про це. От е, я дивлюсь на дві світлини. На одній зображений хлопчина з брудними руками, який зараз перебуває десь в окопі, а на другій світлині якийсь акробат. З усією повагою до цієї професії.
І я не можу погодитись з тим, що ці дві людини по відношенню до України мають рівні права. Ну, не можу я це сприйняти. Один віддає своє життя, інший працює, як і працював, по великому рахунку. І коли ці наші хлопці повернуться, на жаль, далеко не всі, повернуться до цивільного життя, то вони знов-таки в черговий раз будуть мати однакові права і вирішувати майбутнє цієї країни. Кого обирати, який напрямок розвитку, яка податкова система в країні, як працювати тим самим правоохоронцям. Будуть на рівних. Вибачте, і той самий акробат, і той хлопчина, якщо він залишиться живим. От я цього не приймаю, не можу я цього сприймати. Я закликав і закликаю, і буду це продовжувати. Треба проводити диференціацію, і оця вся категорія, вона має мати обмеження громадянських прав.
Почули вашу думку, пане Георгію. Далі знову переносимося до Верховної Ради, слухаємо виступ співголови фракції Євросолідарності Ірини Геращенко у парламенті.
три тисячі сімсот шістдесят сьома, три тисячі вісімсот сімдесят третя, три тисячі вісімсот сімдесят дев'ята, три тисячі дев'ятсот сімдесята, чотири тисячі шістдесят сьома, чотири тисячі сто тридцять п'ята, чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ята, чотири тисячі двісті шістдесят п'ята. Все вірно, замість них сім хвилин. Будь ласка, сім хвилин.
Шановні українці, шановні колеги, війна, жорстока агресія Російської Федерації проти України розпочалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. І завжди в сесійній залі голосування законів про мобілізацію – це дуже чутливе і складне питання. І з чотирнадцятого року завжди тут був президент України для того, аби презентувати це рішення і пояснити країні, чому саме такий є підхід до мобілізації. Насправді, згідно Конституції України, мобілізація належить до відповідальності Верховного Головнокомандувача. Але ми бачимо, що президент Зеленський навіть з парламентом спілкується через телемарафон. До, до речі, телемарафон, на відміну від трактористів, шахтарів, мають бронь, і тому вони не розповідають правду про мобілізацію. В них каву в Криму вони обіцяли пити вже в травні минулого року. А от коли пояснювати суспільству важкі теми мобілізації, ситуації на фронті, дефіциту зброї, тут всі ці позаштатні радники Офісу Президента десь зникають. Європейська солідарність наполягала на тому, аби президент Зеленський зустрівся з лідерами фракцій або висловив свою позицію в залі щодо мобілізації. І, безумовно, тоді була би висока концентрація і підтримка в залі. Але монобільшість навіть не проголосувала за те, аби прем'єр Шмигаль, який є формальним автором цього законопроекту, аби уряд були сьогодні в цій залі. От зверніть увагу, уряду немає в парламенті під час розгляду закону про мобілізацію. Тут, знаєте, один плюс зараз. В тиші можна обговорювати поправки, тому що і самі слуги розбіглися. В залі знаходиться хіба що п'ятдесят депутатів, яким болить ця тема і які усвідомлюють ризики, що стоять перед країною в контексті мобілізації. А ризиків дуже багато. Перше, військові запитують у нас щодо звільнення з військової служби. Ті люди, чоловіки і жінки, герої, які в першу хвилину війни, повномасштабної або з чотирнадцятого ще року пішли до військкоматів, запитують, коли прийде нам заміна. І от в час, коли ми з вами обговорюємо посилення мобілізації, уряд робить бронь. Для кого він робить бронь? Для пропагандистського телеканалу «Марафону» олігархічного, для каналу «Рада», який не показує тут зараз нашу з вами дискусію. Її можна побачити в депутатів Європейської солідарності, бо ми усвідомлюємо, які це ризики. А сто сімдесят мільйонів гривень на телеканал «Рада» йдуть на брехню, на брехню від радників Офісу Президента про каву в Криму. Дуже важливо, що наша фракція подала е, поправки, які стосувалися, перше, справедливих термінів е, завершення військової служби, і мова йшла про тридцять шість місяців, і це вичищено зараз законом. Ми говорили про те, що якщо сьогодні війна несе оборонний характер, треба посилити інженерні війська. Це вичищено з закону, друзі. А хто буде будувати фортифікації? Хто буде посилювати інженерні наші позиції і оборонні рубежі? Немає на це відповіді. З цього законопроекту вичищені інші наші поправки, які стосувалися модернізації армії. Вибачте, будь ласка, але людський ресурс країни-агресора Російської Федерації складає десятки мільйонів оцього м'яса, яке вони кидають в бій. Ми не можемо змагатися тільки з солдатами. Це несправедливо. Ми повинні забезпечити наших військових, в них вкладати наші інвестиції, зброєю, технікою. Ми маємо посилювати наших солдатів дронами. А сьогодні тут немає уряду, і ми не можемо спитати, де ж сорок два мільярди гривень, де ж двісті мільйонів дронів за минулий рік, які ми обіцяли забезпечити підрозділи, і мільйон за цей рік. Ви знаєте, з колегами щотижня ми буваємо на фронті. Ви знаєте, що щотижня ми пропонуємо слугам, поїхали разом, не в постановочні ВОПи, Які показують Зеленському і нам, а в справжні окопи на Сумщині, на Чернігівщині. Поїхали подивимося, що відбувається в навчальних центрах, поїхали по підрозділам, і ви побачите реальний стан забезпечення дронами, технікою і усвідомите, що не доходять до цих підрозділів а, ті дрони, ті безпілотники, які були обіцяні владою. Але, на жаль, голова Верховної Ради і монобільшість навіть не виконують контролюючі функції парламенту, щоб у нас зараз з вами тут був уряд, і ми могли задати ці запитання. Вибачте, в суспільстві є величезний сьогодні запит на справедливість. І вони запитують, так а депутати можуть воювати чи ні? І саме тому «Європейська солідарність» ще в двадцять другому році зареєструвала законопроект сімдесят вісімдесят сім, який дозволяє офіційно депутатам Верховної Ради, якщо в них є таке бажання, бути мобілізованими і а, нести службу в армії. Ми прийняли його в першому читанні, але зараз цей законопроект заблокований. Чому, запитується, якщо мова йде про справедливість? А ви знаєте, дуже багато запитань про бронь для силових структур. Здається, всі ці Д Б Р, БЕБи, які проходили там військові навчання, мають найкраще бути ж готові до воїнської служби. Але що відбувається в цьому законопроекті, друзі? Вони всі отримали стовідсоткову бронь. Уявіть собі, молодь з двадцяти п'яти років ми знижуємо сьогодні а, мобілізаційний вік, вони будуть іти на фронт, а Д Б Р, БЕБ і інші силові прокурори, оці всі силові структури, які в лютому двадцять другого року втекли першими з Києва, вони мають стовідсоткову бронь. Так а де тут справедливість? Ми пропонували для силових структур п'ятдесят відсотків броні, так само, як для держслужби. Хіба це було неправильне рішення? Воно не прийнято комітетом. І тому, звичайно, було б дуже правильно, аби цей законопроект, таблицю до якого роздали тільки зараз, за дві години депутатам, відправили на повторне друге читання, аби відбулася зустріч лідерів фракцій з президентом, Верховним Головнокомандувачем, який єдиний розуміє весь наш стратегічний запит, знає нашу ситуацію на фронті і розуміє, які задачі ставляться щодо мобілізації. Аби тут був уряд, аби ми почули, де дрони, аби ми дізналися, скільки грошей сьогодні виділяється на фортифікації і чому солдати е, лопатами риють ці окопи, де техніка, і один плюс один олігархічний, який має бронь, вже про кухні американські не розповідає нічого. Власне, тому ми вважаємо, що цей законопроект має бути відправлений на повторне друге читання, і тут має бути врахована справедливість. А справедливість – це, в першу чергу, звільнення з військової служби тих, хто або з чотирнадцятого року, або з перших днів двадцять другого на передовій. І має бути
Дякую. Шановні колеги, можемо йти далі, так, Ірина Володимирівна? По цих останніх, що ви сказали, так?
Почули співголову фракції Євросолідарності у Верховній Раді Ірину Геращенко. Повертаємося до Георгія Туки у нашій студії. Ірина Геращенко говорила і Софія Федина перед тим говорили про те, що цей законопроект про мобілізацію призводить до демотивації, власне кажучи, і військових, і тих, хто готові насправді піти захищати державу.
Так.
Але, от як, знаєте, пишуть у соцмережах, що навіть ув'язнені знають термін свого ув'язнення, а ті, хто йдуть воювати, власне кажучи, не знають, наскільки вони вписуються в цю історію.
Ну, ще раз кажу, для мене в цьому нічого дивного немає, бо війна триває, ніхто не може зараз передбачити, коли кінець цієї війни, які будуть потреба в Збройних силах, в особовому складі. Тому я, я не збираюсь маніпулювати оцим доволі болючим питанням для тих хлопців, які за, і дівчат, які зараз нас боронять щодо демобілізації. Бо, ну, я, наприклад, перспектив не бачу. Відверто це кажу.
Ну, але полегшити це питання можна було би і то суттєво збільшенням мобілізованих.
Полегшити лише тільки збільшенням кількості особового складу. Так.
Ну так, кількість мобілізованих збільшуєте і частину відпускаєте, щоб вони хоч дух перевели.
І взагалі, так. І, і я б все-таки вів розмову не про демобілізацію, а про ротацію. Щоб, наприклад, там, ну, два-три місяці на нулі і гарантовано тобі півроку відпочинку десь в тилу, з, з, з можливістю там, двомісячної відпустки в родину з'їздити. Так? Але для цього потрібен кадровий резерв. Якщо зараз некомплект на передовій, то про яку ротацію може йти мова, про яку демобілізацію може йти мова? Це, ну, з моєї точки зору, це або абсолютно нерозуміння того, що відбувається. Можна видати указ супер-пупер Верховного, пародію на головнокомандувача і демобілізувати всіх завтра. Ну, от всіх демобілізувати, і Сирського теж. І толку, і що далі? Що ми будемо мати післязавтра? Це якісь, ну, з моєї точки зору, абсолютно недоцільні політичні ігри відбуваються навколо дуже серйозного і дуже болісного питання. А той факт, що ми побачили кількість депутатів в Верховній Раді, ну, от, не дарма ці покидьки вони відмінили прямі трансляції. Ну, не дарма.
От хотілося б просто, щоб зараз всій країні показали, в тому числі і тих, кого завтра будуть е, призивати до війська, і тих, хто зараз служить і мріє про демобілізацію, щоб показали, от як розглядається зараз в українському парламенті найболючіше і найважливіше зараз питання.
Так, це справді те, що настільки порожній зал, при тому, що розглядається надважливий законопроект, це дійсно вражає.